Залежить від
Сьогодні я вас познайомлю з новинкою, яка на ринку, можна сказати, рідко де ви можете її знайти.
А, ну, ну він такий самий.
Професійний плиткоріз від торгової марки STARK. Робочий діапазон роботи десь 165 см.
Ти ми на суботу генератор?
Як бачите, який ріст. Переваги цього плиткоріза ви бачите, за допомогою рукоятки ви можете
Питаю, чи ще не Ти брав масло і все, правда?
перемістити його в любе приміщення на території. В комплекті входять, ми вже поставили коліщатка. І звертаємо увагу на сам агрегат. Наскільки досить легенько ходить каретка. Каретка у нас на 10 підшипниках.
Знаєте, що ви є така пластикова.
У нас магнітна система, коли вам треба, ви підняли і вам не мішає.
Тут 200 масла бензину.
Крім того, звертаємо увагу на товщину самої шини і на пружинний стіл.
Стоїть Скажімо, довше знаєте.
Для професійної роботи це дуже важливий фактор. Знизу теж зверніть увагу,
Ще не бачу, переважно хлопчик.
для надійності 6-мм шина, добротний досить сама рама і пластмасові вставки для надійного закріплення із підлогою.
Добре, дякую за інформацію.
Доброго дня.
Крім того, у нас в комплект входить
Можу я співпрацювати з працівником цього банду?
Поки я минулого тижня, то там ціна була ще дешевша.
лінійки,
Зробив посадку.
ключики для настройки, а також 6 направляючих.
І зробив я там
Зверніть увагу на якість самої направляючої.
вона на гарантії.
Спеціальний
Що я маю?
А ви де купували?
Ну,
пом'якчуючий варіант.
ще знов.
Яка посадка?
Кріпите його ось таким образом, і ви отримуєте надзвичайно якісну машину для різки плитки.
Написати чи
Оскільки таких плиткорізів дуже мало, 1,65 м, зараз дизайнери розробляють надзвичайно багато варіантів для плиткопрацівників, які ставлять плитку.
Що лише бензин. Він може далі. Він вже може
Кого зацікавить дана продукція, звертайтеся, для вас будуть спеціальні знижки і інформування за потребою.
Ну, всі не розглядали.